А ти больно стала на ногу. Ну, бери ногу.
Всім привіт! У нас сьогодні прогулка. Вивели ми дівчат з Васею погуляти. Вон Вася стоїть. Пасемося тут. І мій каштан провіряє дівок заодно, чи якась не в загулі. Хлопчик активний вже, він вже дівками цікавиться повним ходом, не тільки дівками, і мною. <laughs> І мені спокою не дає. Мазунчик ще той. Любить, щоб його погладили, почухали, помазали. Дівчатка теж пасуться. Все в нас добре. Така прогулка. У нас тут сусідка, і в кінці города в неї тут така дорога. Вона розрішила нам пастися, і в неї на городі можна пастися, і тут бігати. В общем, є площадка, є пространство, де їм бігати. Бо вже припинати нема де у нас. Там люцерка і вже і скосилася. Треба чекати, може, ще де трохи підросте. А їсти хочуть. О, Бела вже така дівчинка. І Ельза попідростали дівки. Бела вже така красуня, що я вам кажу. Каштанчик, на них ще не дивися, сина, вони ще геть маленькі. Цей дядько розносить мені клітки, хоче гуляти, головою гепає, товче. То треба виводити. На місці він не буде сидіти. Ну, а Любка, що ти робиш? Так. А так все в нас добре, все по-старому. За цей час, поки не було відео на каналі, я вже стала поросячою санітаркою. Приймали ми опорос, у брата свиня поросилася, і ми з його жінкою, з Лідою нашою, приймали опороса. Справилися, дякувати Богу, все добре. Ну, правда, допомагав нам Коля з канала ДХТ, я з ним тримала зв'язок, він дивився, пояснював, і як тепер проколоти, що робити. Так що так, Коля, дякую тобі за підтримку і за те, що допоміг. О. Поросятка ростуть, набирають гарну вагу. Я десь буду в них, попрошу, щоб дозволили зняти, покажу вам, які поросята маленькі. Більше кабанчиків, так що хто в наших краях захоче поросят, пожалуйста, найхороші. Такі гарні підсвинки ні в року. О. Тут у нас такий рів. Бачите, там колись вода була.
А з тої сторони то вже колгоспні поля йдуть, походу. Тут, а де отак стирта, там взагалі галявина така була з травою. Я до Васі кажу, йдемо, кажу, там на ту галявину попасем кози. Приходимо, та галявина вже передіскована. Та вже тут. Добре, що хоч дорогу цю не передіскував. <laughs>
Та що до цієї дороги?
Ну та там же ж диви, передісковано. І дорогу передіскував.
Бо там поле заїжджай.
Бач?
Через поле, щоб не їздили.
Отак нема де з ними ходити пастися. А це хоч тут, а хоч цей кусочок тако. Ну і по городах можна в тьоть Оксани. Там в сусідів ми теж там косили траву собі. То можна пасти їх. Так, свобода. Дівчата мої ще в загул не заходять, хоча я чекаю. Хочу, чим швидше відгуляють, тим ранішою весною вони поприводять мені козенят. Піде сочна трава і, звісно, буде хороше молоко. Бо коли посеред літа мені коза котиться, то трохи не то. Вже трава не має такої сочності і вже немає такої кількості молока.
Я помаши.
<laughs> Ельза мала біжить. Ельза від Дашки і від Робіна. Бела від Маліни і від Робіна. Від Любки я не лишала нікого, бо від Любки були у нас одні хлопчики. Перший в неї окот був хлопчик, другий окот два хлопчики. В цьому році вони мені всі по двоє дали. В Дашки теж була дівчинка і хлопчик. Дівчинку ми лишили. І дівчинка без рожка, як і мама. От що я замітила, Дашка передає комолість своїм дівчатам. А хлопчик був з рожками. Хлопчик був рогатий. Отак. Моя Дашка. В Любки два були, хлопці то два з рогами. На! Любка! Любка у мене ігла в коза, вона в стаді всіх строє. Маліна, я зараз дам. Маліна моя, то вона мала хлопця і дівку. Хлопець недалеко від мене, Лакі. Має своє стадо, хлопчина. О. Ну, а дівчинку я лишила. На той рік то теж дівчаток я буду лишати, бо дівчат буду лишати від Ельзи і від Бели буду дивитися. Ну і від Дашки, якщо будуть без роги, то буду і від Дашки лишати. І якщо дасть Бог буде все добре, буде Діма вдома, так щоб Вася, Діма, я, ми справимося трохи з більшим стадом, правда, Вася?
Ну.
І вже тоді можна буде і сири варити, і продавати щось. Бо поки місто тільки для себе, так, і для поросят хватає.
Але все одно, коли-неколи свою сметану можна зібрати. І сир буває, який і зараз знову воно наготовила. Відігріти сир, треба вареника зліпити, правда? Ми робимо, ліплю і їмо. І зі своєю сметаною. Красота, не треба купляти чи в когось просити. Є своє. Хай козине, але своє. Для мене козине, наприклад, смачніше, як коров'яче. Ще хочу кислого молока напитися. Треба молоко в холодильник поставити, щоб холодне було, бо я не п'ю теплі молока. То треба поставити, забуваю все, поняв?
А що ти не став? Мгм.
Все. Такі у нас справи. Потихеньку, помаленьку. Поки нічого такого нового немає. Опорос вам не знімала, бо самі розумієте, не моя свиня, моя буде, то вже будемо знімати. Мої дівчата поки не перегулюють, ні одна, ні друга. Ну, з Люською то я ще надіюся, що вона поросна, бо вона два флакона втягнула. А з Валюхою то я не знаю, що це за комедія. Перегула немає, і вона що ж там пів флакона в себе втягнула, невже їй хватило того. Не знаю, будемо бачити. Дівки!
Мало я чуть сів.
<laughs> Отак. Мій каштан. Вже ми остаточно обмінялися. Робін пішов замість каштана. О, цей теж красивий. Він зразу якийсь не такий був цікавий. Маленький приїхав, якийсь такий куметний. А зараз вже стає добрий дядько, правда? З Васею любить задиратися.
Угу.
<laughs> Любить скакати до Васі. Отак. <laughs> Все, такий во я красунчик. Все, треба його вже чухати. Каштан, я все його хочу Робіном назвати. Поняв, привикла до того і все. І це, хоча цей вже скільки в нас, і якось. Ой, каштан. <laughs> О, о. Каже, що даєш? Не даєш? О, то вже мама буде пахнути з двох сторін тобою. Ай-яй-яй. Тільки хоч не обіссси. Бо він так треться, треться, обсикає мені всі ноги. На нашій вулиці вже не я одна з козами, ще у нас там нові сусіди приїхали, теж мають уже дві кози. Так що козоводство процвітає. Коров люди все частіше продають, а кози все більше купляють. Все. <laughs> Ну, ми будемо далі пастися, а вас, як завжди, любимо, цілуємо, дякуємо, що ви з нами. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!